Прогноз на поєдинок матчу Ліги Чемпіонів, кваліфікація, матч між командою Динамо Загреб і командою Лудогорець. Перший поєдинок між цими командами закінчився з рахунком два один на користь Динамо Загреб. Матч був на, тери... на полі Лудогорця. В принципі, досить впевнена перемога Динамо, хоча Лудогорець себе дійсно провів досить непогано, команда відіграла хороший поєдинок. А між цими поєдинками також Динамо Загреб мав поєдинок в матчі на чемпіонат Хорватії, де зіграв нічию проти команди Вараждин один один на виїзді, що є дійсно втратою пунктів. Лудогорець поки що не мав ніяких спарингів, тому, як на мене, в принципі, Динамо Загреб зараз має невеличку також перевагу за рахунок ігрової практики. В даному поєдинку, думаю, що, в принципі, знову ж таки, проблем особо в Загреба не має бути над Лудогорцем. Очікую впевнену перемогу Динамо Загреба, тим паче, що Лудогорець буде йти вперед і відкривати зони. Прогноз на матч – перемога Динамо Загреб.